Друзі, дивіться, де ми біля Біг Бену, позаду в мене Бен, Величезна колона. Гелікоптер за гляди. В останній раз таки було по тому. Я зараз швиденько, так пройдусь, прискорюю, глянути, скільки взагалі. Просто і так до кінця містка просто дивіться скільки взагалі. Продали сьогодні просто шторм, якийсь ураган, але люди все рівно прийшли, люди тут, люди на місці. Дивіться, дуже багато людей розтягнулися, всі на весь міст в сторону бікбега. Ось бікбен, весь міс, я от загублю в інтернеті, яка його довжина, напишу отут. І всю довжину люди взялись за руки і зараз тримаються, як живе ланцюжок, пішли, пішли, пішли далі покажу. Просто підрем зноса. У нас тут штурмове попередження, реально, просто жесть. І все рівно люди тут, когось просто прапору, так з рук виривають, вітром. але все рівно все тут. Боже, Як це гарно, як український кольор прапора працюють від мене.